По оранці, чуєш?
Саме-саме.
А кажуть, на оранці їх немає. Поняв?
Ще живий.
А де ви викопали? Отут чи що? Ну нічого собі.
Екологічно чиста земля.
Да.
Без нічого.
Тільки з плухом. Так, звісно, те саме.
Органіка.
Ну, ти ж казав по 26 тонн органіки. 24 тонни курпомета на гектар, чуєш? Напевно, зараз і МХП заплакало, бо їм дають по 4 тонни. 4 по 6. Можливо, де 8, а тут 24. Ну, нормально. Дай Боже кожному.
Наші ж аналізи прийшли.
Да, надо гівна 24 тонни. Да, якщо буде вологий рік, то буде все нормально. Якщо буде не вологий рік, то історія інша. Так не йде, хорошо, Саш. Ми оце стоїмо, я вже замерз і додому хочу. А тут от саме ще 25 сантиметрів крутий. Давай я ось покручу. На. Бо я думаю, ти нагрівся, да? Нагрів? Ох, гаря. Так, як ти грів? А може в другу сторону треба, а?
Та ні, ні, ні.
Йопт! Я ж кажу, тут. Йопт, слава Богу, хоч на моряка не пішов, чуєш? Там ореї крутить. Піднімать паруса. Йоп твою ж дивізію. Дійсно, глибоченько. Це ж глина там дебела. І ніхто не рив скільки, а? Оп. Фух, йоп твою ж дивізію. Це капець. Ніфіга воно не йде. Що, сука? Собака така. Так, а що ж почисти? Ще 3 сантиметри треба запхнути його, блядь.
Та не 3, а 5.
Да? Може ямку насипать? О, господи. Миколаївич, давай хоч ти приступай. Це пізде. Ой. Не на камеру, це дорого. Це важко. Колеги, нарешті відібрали. Олександр йде щасливий. Я теж щасливий, зайобаний. Ой, я теж щасливий. Дивіться, що у нас? Відібрали по дисковці пшениця посіяна депот. Відібрали по оранці і відібрали знов-таки по дисковці, але по пшениці, яка була. Побачимо три варіанти, що тут в метровому шарі в них є. Але щось десь сказати, десь на 60 см, де все воно закінчується. Так що тримайтеся, колеги, успіхів.